Вітаємо наших підписників, і сьогодні ми будемо розглядати питання, варто чи ні йти на сесію, якщо запит вирішився. І сьогодні, як завжди, з вами я, Наталія Старжинська, сімейний системний психотерапевт і моя колега.
Вітаю всіх наших глядачів. Мене звати Наталія Воронова, я психолог, психолог-консультант у позитивній психотерапії, я регресії, я реконструкції. Я регресії.
До питання. Сьогодні у нас питання від наших глядачів, від нашої глядачки. Хочу трошки ширше його зачитати. Буває так, що ти записався на консультацію, на сесію, тому що був запит. Але потім, через пару днів, сам, сам, відповідь знайшлася сама. От е, е, тепер сижу і думаю, а йти чи ні? Чи то я виросла і вже не мо-, і вже можу сама вирішувати питання, або просто уникаю глибини. Дуже хочеться почути е, в підкасті, як, е, яка відмінність, чи це я реально дорослішаю і чую себе, або це такий тонкий саботаж і уникання. Ну, ти знаєш, я дуже вдячна за це питання, бо мені здається, кожен психолог в своїй практиці стикається з тим. І мені здається, на різних етапах клієнт теж може з тим стикнутися.
Так, це правда. Особливо, якщо вже довго в терапії, то, звичайно, приходять моменти, коли вже відбувається такий процес.
Знаєш, хочу зразу поділитися такими двома аспектами. По-перше, знаючи, що таке може бути, ну, наприклад, в мене в контракті окремим пунктом воно взагалі є зазначено, що якщо вам чомусь не хочеться йти на наступну сесію, то наступну сесію ми проводимо обов'язково, і саме на сесії ви вже усвідомлено вирішуєте, да, те, чому ви хочете закінчити чи ні. Бо справді є такий стовідсотковий аспект, коли ти торкаєшся якоїсь глибини, болючої теми, травматичної теми.
Так.
Е, механізм у нас такий, що ми починаємо захищать, захищатися, і уникнення – це один із таких захисних механізмів. Нам хочеться втекти від того, де больно.
Зразу.
І що відбувається? Ну, ти не можеш втекти, бо ти, ну, ну окей, ну ти втекла. Ну нічого, воно тебе через тиждень-другий наздожене, і ти знову будеш страждати і думати, як то вирішити. Але є інший момент, і мені здається, наша підписниця, вона пише саме про такий момент, коли вона, в принципі, не доходить до консультації і не доходить до психотерапевта.
Так, так.
І в мене був насправді випадок, е, ну, за двадцять п'ять років, слухай, один в практиці. Я гадаю, що це таке прям, <laughs> як досягнення моїх клієнтів, що це лише один. Коли клієнтка записувалася на сесію, от прям в день перед сесією каже, все, я все порішала, все в мене нормально, е, мені не потрібно. Проходить, е, тиждень, вона каже, чи є у вас, а зазвичай то відбувалося взагалі чи в суботу, чи в неділю, там в десятій вечора, а ви не можете терміново провести, бо в мене тут, ну, вогнище розгорілося. Погано, е, м, не знаю, що робити з цим, паніка і так далі. Е, ми плануємо наступну зустріч. Перед зустріччю.
Знову.
Опля, а я вже все вирішила, вже не треба.
А я все вирішила, да, в мене вже все нормально.
Проходить ще, і так було разів, ну, три, е, е, десь, десь. І, в принципі, коли я вже сказала, давайте ви вирішите, в принципі, чи ви хочете з тим <laughs> працювати, чи ні. І, в принципі, е, якщо так, ну, то приходимо. Вирішила, не вирішила, приходимо, розбираємося, що, що це взагалі таке відбувається, бо три рази, то, знаєш, уже, <laughs> ну, зна-, не, <laughs> да, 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 то вже, то вже про щось, е, ну, каже.
То вже знаю.
І мені здається, цей приклад нам доводить якусь таку певну, певний момент. Бо мені здається, що насправді бувають випадки, коли в тебе виникло питання, ти міг, е, його пропрацьовувати собі в голові, ти стикнувся, знайш-, знайшов якесь вирішення, а, почав діяти, ну і окей. І, можливо, і справді в таких випадках, е, психологів не потрібно. Але якщо в тебе оці гойдалки, і вони такі постійні, то тобі зле, і ти біжиш до психолога, потім так ніби пройшло, пече, знаєш, як, е, пігулку випив, голова не болить, але причину не зняв, та, і воно повторюється, е, то, можливо, все ж таки то про супротив певний. І тоді варто піти до психолога, щоб розібратися, що взагалі, що відбувається зі мною. Як ти гадаєш, які в тебе були випадки, розкажи?
Так, так. А випадки бували такі, що люди взагалі зіскакували. <laughs> І таке бувало. Тобто, ну, настільки боляче було, що люди просто, просто зникали, і там через якийсь місяць, коли ти клієнта питаєш взагалі, як у вас там все.
Чув?
Ви знаєте, Наталя, все, я вже все, коротше, я не буду копатися, все. Коротше, все, все, мені вже все нормально, я вже не хочу. Ну, але принаймні, ну, в таких випадках, звичайно, це, ну, якби, це незавершена, незавершена робота все одно відбувається, тому що я вважаю, що навіть якщо, якщо ти говорила, що людина приходить на цю сесію і принести, що зі мною відбувається, і багато хто цього не хоче робити насправді.
Ну, якби мають теж право на це.
Тому є домовленість обов'язково, коли котра оговорюється.
<clears throat> Так, так, завершуватися.
Так.
Да, це обов'язково, це прям, ну, вже
Це якраз і робить, щоб так трошки допомогти клієнту таки, е, ну, ту, таку якусь, знаєш, зробити отой крок. Не завжди це, е, однозначно, і тут можна злитися, але все ж таки це така, така обов'язковість певна, а, вона, ну, там, до-, допомагає насправді.
так. Так. Ну, а було таке так само, що, знаєш, ой, давай, давайте консультацію, бо вже все підгорає, приходиш на консультацію, там, ну, чи не вийшло там зразу через якісь пару днів. Але людина приходить, що добре, звичайно, все одно на консультацію, і така, е, ой, та, та я не знаю, мене вже нібито нічого не, не турбує. Ну, і там, звичайно, якраз в цей момент вже і починається, е, ну, що, що відбувалося, як, і, ну, звичайно, це знову ж таки якісь глибинні речі могли бути, які болючі, неприємні, насправді. Цей опір, він е, такий, типу, нібито людинка прийшла, да, вже на, на консультацію, да, там, але все одно це, ай, та вже все, типу, норм. Ну, і якби, а давайте про щось інше поговоримо, типу, знаєш, якби це теж такі, якби,
І це якраз привід, е, повернутися саме до того питання. Да? Бо це є.
та, так що з тобою, що з вами відбувалося взагалі, з чим то прийшли, чого так терміново треба було, ну, тобто, щось там відбувається. Ну, це за, ну, це правда, це якби таке, ну, правда, якісь болючі теми, то такий опір включається у багатьох психіки нашої, в багатьох випадках.
Але дивись, щоб може пояснити теж нашим глядачам, що, ну, в принципі, що ще може, кр- крім того, що така захисна реакція стосовно, а, ну, стикнутися з якимись такими болючими моментами.
Да.
Мені здається, ще, м, є такі
Ще один момент є, я теж хочу підсвітити його, не знаю.
А, до- добре, е, коли є такий момент, коли ти ніби зрозумів, і мозок отримує оце зрозумів, е, тривога при цьому знижує, знижується, але дій не наступає, тобто не наступає самої трансформації певного, тобто нічого не змінилося, просто розуміння на певний час дало зменшення якоїсь такої напруги чи тривожності всередині, ну, рівно до наступного разу. Так, а що ти ще хотіла підсвітити?
Угу. А я ще хотіла підсвітити, що якщо ми говоримо про таку довготривалу роботу от в терапії, да, там, ну, якщо людина ходила, і от дійсно буває, що ну, завершується цикл, правда, от роботи, і відчувається, ну, людина, правда, дозріває до певної, е, до певного вже стану, що, ну, наразі якби, ну, якась робота проведена. І оце, знаєш, запит, е, взагалі оце, ем, страх оцього завершитися, це теж може, знаєш, якось бути, виникати, що як це прийти і сказати, що все, робота завершена. Ну, це мені здається, що теж буває такі, як Е, наскільки там болюча тема якась, яка у клієнта відбувається.
Тут мені здається, що тут немає самосаботажу, тут навпаки прагнення продовжити, е, бо вони в цьому випадку е, навіть не виносять страх, а щось виносять якісь е, додаткові темки, а давайте ми там ще щось, щось.
А давайте про це, да, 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 ну може так бути.
Да, м- мені здається, що це трошки, да, такий інший аспект питання, і, ну, можливо, в якомусь іншому підкасті ми більш широко про нього поговоримо, бо це, мені здається, теж така е, важлива історія.
Ну, а іноді,
І знаєш, що ще хотіла сказати? Це ж е,
і от я, знаєш, якщо, якщо про роботу далі, то якщо ці сигнали, от я не хочу туди, не знаю чому, от якщо цей сигнал, якщо я розумію, що щось мене, ну, типу, було все нормально, я ходила на, там, на терапію, на сесію, то все, і тут таки я, типу, не піду, то це якраз теж добре винести, що щось відбувається, чого я не хочу, а, що зі мною відбулося. Так.
я хотіла якраз, знаєш, ще що додати, що насправді в цьому питанні е, психотерапія, вона ніби сприймається як е, вирішення якихось, ну, м, там, термінових, болючих, там, е, да, якихось питань.
Да. Да-да.
Але ж психотерапія – це може бути е, з запитом зрозуміти себе. Взагалі, а чому я так вирішую, да, що зі мною взагалі відбувається? Тобто це не обов'язково про, про тушіння якихось пожеж, да? А це може бути і питання про ем, ну, краще себе зрозуміти, е, е, більш усвідомлювати, що зі мною відбувається, да, і що якби я взагалі хотів, чи мене то влаштовує. Е, Бо насправді питання ж від е, м, підписниці, яким чином розрізнити, чи то її е, саботаж і уникнення, чи то справді є вирішення е, проблеми, і тоді, ну, справді, ну, не є потреби якоїсь іти до психолога. Бо таке, ну, справді теж може відбуватися. І мені тоді здається, що тут питання в тому, чи це систематична історія. От я раз в місяць йду, а потім ніби вирішую, а потім знову мені треба, а потім знову вирішую, ну і так далі.
Одноразова. Так, так, оце.
Тобто, о, мабуть, тут варто м, е, м, прийти до психолога, щоб зрозуміти, ну, що то взагалі за в мене така система вирішення моїх питань, ну, насправді. І, м, ти знаєш, ще мені здається, м, ми насправді, е, знаєш, дуже добре себе знаємо. Ало, а, але найкраще брешемо ми теж самі собі. І отут, можливо, так, знаєш, по-чесному собі зізнатися, ну, слухай, от, по чесноку, вирішила ти питання?
Так.
Чи це знов просто така звичайна схемка, де, о, можна так простіше а, пропетляти якимсь чином, там, ну, і ніби окей, ніби так притрусили, як кажуть, до перелому подорожник приклали, і типу не бачу, і все добре. Ну і навіщо їхати до того, не знаю, хірурга гіпс накладати, да, поки не почну ходити. І ще, мабуть, різниця в тому, виріш... от справді, як я розумію, що я вирішила, чи я просто зрозуміла, що зі мною відбувається, мені полегшило, і тоді, скоріше, це взагалі не вирішення, це таке тимчасове зниження тривоги, або я насправді зробила певні кроки, і в цих кроках, от мені здається, що важливо, що в цих діях повинні бути нові моделі. Тобто я знайшла якийсь інший механізм, не тим, яким користувалася, не схожий на те, який користувалася, і е, приклала зусиль певних. Оці зусилля мені здаються важливими, бо це все ж таки зусилля, це про певну трансформацію, яку я проходжу, вирішене питання. Да? І тоді можна сказати, окей, в тебе з'явилася нова модель, ти її справді самостійно пройшла, да, і отримала свій результат. Ну і, звісно, коли, мабуть, ще одне й те саме питання я вирішую, а воно потім знов вискочило. Знаєш, то бувають різні вискакують, а бувають інші. І коли є супротив, мені здається, оця сама сила супротиву, коли я просто розумію, що я вирішила, мені не потрібно, то окей.
Так.
А коли я відчуваю, що я шукаю, щоб його такого придумати, це в мене теж було, в мене косметолог може тільки завтра саме на ваш час.
То воно вже за-, таке хоч...
Ну, кажу, ну, прекрасно, <laughs> чудово, і вже без мене тоді. Коли, ну, ми ж розуміємо, що ми саботуємо, ми відчуваємо цю напругу, коли ми відчуваємо саме а, таке напруження від того і шукаємо, щоб його придумати, що, щоби не піти, то це, мабуть, теж такий момент, коли все ж таки варто піти, щоб зрозуміти, що зі мною відбувається.
Так. Але я ще от хотіла додати, бо там же ж питання було, чи я виросла, чи так там у нас було.
Так, так.
Чи я, ну, чи я вже можу сама? Ну, насправді я теж розумію, що такий процес теж відбувається, і, і, і чесно кажучи, оця історія, що для мене теж важливо, коли люди після певної кілько, ну, після там певного періоду роботи, вони потім дійсно можуть себе більше усвідомлювати, так теж буває. <laughs> Ну, тому що ці сумніви в собі, а я оце типу виросла вже так, чи я то саботую? Тут, знаєш, знову хочеться сказати, а чого ж ви так собі не довіряєте?
всередині, що чи то ви виросли, чи то, то якраз би в цінність вашу там ще.
Якщо я виріс, то я вже усвідомлюю це, я кажу, я виріс, мені не треба.
Да.
І тоді в мене нема сумніву.
Так.
Коли є сумнів, то питання.
Сумнів, що ага, так, мені це треба винести, чи я вже така вже доросла стала, що я й можу са-. Ну, насправді я, ну, тут я не хочу там прям, щоб ми, і це не те, що та я не шуткую над цим, я просто кажу, що люди дуже ці, часто недооцінюють оцей внутрішній дійсно процес, який відбувся вже. Я пам'ятаю, у мене у со-, у собі був такий, ну, певний якийсь час, що я теж з одні-, з однією, ну, терапевткою теж працювала.
Мгм.
Ну, це з особистого досвіду, навіть не з клієнтів, щоб так людин, щоб ви, глядачі, розуміли, що ми ж теж ті ж самі люди. Ну, просто реально бувають періоди, коли вже якийсь, ну, певний етап, він пройшов. І ти завершуєшся і з цим нормально. Тобто ти вже розумієш, що зараз і психологи – це ж не костилі, на яких потрібно постійно е, там себе підтримувати, щоб цього теж не ставалося. Тобто це така підтримка, це, це такий... Е, не підтримка, навіть мені більше подобається, знаєш, як оце, як я кажу, провести через ваші процеси, такі як, ну, оці усвідомлення, чи взагалі якісь зцілення, або якісь там горювання, неважливо. Тобто це така людина, яка не просто, ми, типу, не просто <laughs> костилік, який, <laughs> да, а, а просто це як споглядач, який зараз в певних етапах він потрібен. А буває, правда, буває, проходить час, і ти розумієш. Ну, ти, як ми говорили тільки що, ти вже зрозумів, що мені вже окей, я, правда, багато усвідомлюю, мені зараз з цим окей, я просто хочу сказати, що мені достатньо. Ну, і так теж може бути, і ці процеси відбуваються, щоб, ну, не лякалися цього, тому що, ну, таке якась тут є така невпевненість, а що я вже могла дорости навіть до такого, що я сама без психолога щось усвідомлюю. А чому ні? Ну, мені хочеться тут іншу сторону підсвітити, знаєш.
О, ти, ти, ти...
Але якщо цей сумнів, почекай, хочу договорити, хочу оце в мене, що народжувалося а, з цього питання, що якщо цей сумнів досі є, то сходіть просто, принесіть на терапію, навіть з тим, що у вас відбувалося, і подивитися, що з вами, от, ну, правда, відбувалося так в цьому питанні.
Ага. Ну, навіть якщо так, для того, щоб зробити свої ви- висновки якісь, чи потрібно мені то, чи не потрібно, да? Це теж може бути запит.
Так, так, ви вже точно вже знатимете.
Да, це теж може бути запит. Але ти знаєш, ти от, е, з- з- згадала про е, да, те, що в за- в запиті в питанні там є про дорослішання.
Так.
Я якраз це повернулася з відпустки, а перед відпусткою в мене є такі трохи, а, я ж ще ваги, і я ото починаю вагатися, ну там, який отель, чи такий, не такий. Я, ось, звичайно, чекаю останнього дня, щоб так, який є, такий вибрати, і пої-, ну, щоб не, не, наш не роздивлятися.
І е, звернулась до, це, знаєш, діти психологів, а ще ті, які вчаться на психологів, це страшні люди, е, повертають тобі все, що можуть, знаєш. І я така, я кажу, ну допоможи мені, не можу обрати, ти ж, кажу, ти в цих е, речах там е, краще десь щось в чомусь розбираєшся. І вона така, знаєш, стала наді мною і каже, е, мама, ти в курсі, що ти доросла? А ти, каже, в курсі, що ти стала ще дорослою ще до дня мого народження. І я така, знаєш, аж присіла. Ну, типу, ти здатна вирішити сама. Е, і це, знаєш, е, от іноді треба піти до психолога, щоб почути просто, що ти, ну, ти досить доросла і ти справді можеш впоратися сама з цим.
Це так, так, однозначно.
А, а можливо і ні. І, е, до речі, це не означає, що дорослі не звертаються до психологів.
Так, так.
Це, н- мабуть, про розвиток, про якісь трансформації, але дорослі вони якраз, ну, <laughs> досить здатні звертатися, бо вони, е, ну, усвідомлюють, м, можливо, що, що їм потрібно, що їм не потрібно.
Так, це правда.
Ну, класна тема. Мені подобається.
Так, дуже дя-, вообще, да, дякую за питання, воно реально дуже цікаве.
Дякую за питання, справді.
Е,
Напишіть нам, чи ви отримали е, свою відповідь, чи, можливо, хочете уточнення, да, якихось, чи розкрили ми цю тему.
відповідь.
Ем, хочеш ще щось, Наталь, підсумувати?
Я вже, як кажуть, все сказала, йдіть просто, якщо є сумніви, то йдіть, то йдіть все-таки перевіртеся, чи, чи ви вже дійсно вирішили, чи ні, і, е, буде вам щастя від того.
<laughs> Е, знаєш, це е, задай питання
Хоча психологи не дають цих порад, але...
Да, задай питання психологу і отримай відповідь, що вам самим потрібно то вирішити, так? Це, знаєш, бути чи не бути. Ну, ви досить усвідомлені дорослі, щоб зрозуміти, чи, вам, чи треба вам, чи ні, і бути чесними з собою, щоб е, справді зізнатися, чи ви уникаєте, е, і вам просто не дуже хочеться. Але е, знаєш, що ще хочеться додати? Що коли ви справді розумієте, що у вас виникає напруження, ви саботуєте і уникаєте, а, просто прийдіть до психолога і скажіть, що о, мене то турбує, але я не знаю, боюся, мені погано, я не хочу.
Так, так. Я не хочу зараз.
І повірте, е, у психологів є інструменти, щоб більш е, лагідно допомогти вам пройти цей період і пройти цей етап.
А, до речі, це правда.
Тому ми кидати з, <laughs> не знаю, з якоїсь висоти об землю без парашутів вас не будемо, це точно.
сто відсотків.
І е, це навпаки не бути постійно чи періодично в цій напрузі, яка, якщо справді як саботаж виникає, а просто сказати про це психологу, і психолог не дарма навчається багато і багато, і ще раз багато років для того, щоб допомогти пройти саме цей період.
Мгм.
Ще раз дякую вам за питання.
Так.
Пишіть, будь ласка, нові питання, чи розкрили ми тему, чи ви стикалися, да, інші наші підписники стикалися з таким. І що ви для себе вирішували в ці моменти. Да, і, ну, гарного дня, Наталь.
До зустрічі.